Добрий день, любі малятка! Пропоную вам заняття з аплікації. Ви чуєте за вікном спів пташок. Чому так співають радісно пташечки? Бо настала весна, принесла тепло, яскраво світить сонечко. Цвінь, цвірінь, добрий день, пташко, цвінь, цвірінь, весна прийшла, прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильце, цвінь, цвірінь на ганок мій, розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий. Розкажи, з країн яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води, на зелені свіжі віти, в наш садок лети полинь. Цвінь, цвірінь, розквітли квіти, сонце світить, цвінь, цвірінь. Дітки, сьогодні я запрошую вас на виставку робіт фантастичних, веселих та по-весняному яскравих тварин і птахів народної художниці Марії Приймаченко. Вона майстер українського наївного мистецтва, яку скрізь усе життя пронесла бажання творити, неминучу потребу ділитися своїми відкриттями з людьми. Марія Приймаченко з тих митців, які створювали неповторний світ власних образів, світ краси, мистецьки висловлювала ті почуття, що живуть у народі, в його фольклорі, в його думках. Нагадую, ця майстриня з Київщини. Сама вишивала вишиванки, займалася гончарством, малярством і навіть ілюструвала книжки. Найбільше визначення отримали роботи художниці, у яких вона зображувала фантастичних звірів, витвір геніальної уяви майстра, адже таких звірів не існує в природі. Звірина сім'я – це і чотириголовий стародавній болотяний звір, і болотяний рак, і хорун, і прус, і доро... дикий горбонос, і дика волезаха. Справжнім шедевром серії звірів став гороховий звір. З усіх тварин, що малювала Марія Приймаченко, він є найреалістичнішим. У нього великі вуха і грива, як у лева. Тулуб прикрашають червоні яблука, на чолі перенесені плями. Круглі очі дивляться допитливо, та і сам звір яскрава кольорова пляма, зіткнаний із сонячного проміння і рожево-червоних хмарин. Зелені стручки гороху, в якому живе звір, разом із синіми квітами утворюють рослинний орнамент. Діти, яких істот ви можете тут впізнавати?
Які кольори використовувала художниця? Які елементи візерунків є у розфарбуванні цих казкових істот? Є звірі фіолетові, чорні, сині, є сумні, веселі, усміхнені, здивовані, є звірі з людськими обличчями.
Діти, я сьогодні хочу вам запропонувати зробити аплікацію птаха, казкового птаха. Для цього я взяла для основи картон фіолетового кольору. Ви можете взяти той, що вам подобається. Дивіться, щоб пластилін у вас компонував, колір пластиліна компонував із кольором картона. Пластилін я взяла коричневого кольору і жовтого. Із коричневого кольору я буду робити самого птаха, а жовтим пластиліном я зроблю орнамент на тілі пташки. Умовно ділю пластилін на п'ять частин. Маленька перша частинка – це для голови. Тулуб трохи більше, більший шматочок пластиліну. Хвостик маленький і крила ділю ще шматочок навпіл. У мене вийшло п'ять отаких шматочків. Спершу роблю голову, розплескую і прикріпляю на основу, на картон. Трішки придав, треба притиснути для того, щоб пластилін добре прикріпився до картончику. Розминаємо далі пластилін і формуємо тулуб. Тулуб у пташки овальної форми. Тож ми пальчиками розплескуємо в різні сторони, розплескуємо пластилін і формуємо овал. Краї робимо рівненькі, прикріпляємо до картону і з'єднання, де з'єднання голови і тулуба можна акуратно зрівняти за допомогою стеки. Далі роблю крила. Також розминаю два овала. Крила повинні бути одинакові. Розминаю два овальчика, витягую, формую крило.
Також другий шматочок пластиліну розминаю і формую друге крило. Прикріплюю крила до тулуба пташечки. Залишилося зробити хвостик. Від жовтого пластиліна відриваю маленький шматочок, і це буде дзьоб пташки. Також я маленькими шматочками відриваю жовтий пластилін, скочую його качалочкою, відрізаю за допомогою стеки маленькі шматочки і оздоблюю крила пташки.
З допомогою тоненьких паличок я хочу оздобити хвіст пташки. Роблю око. І так як це у нас чарівна птаха, то я їй буду робити корону. Для цього треба три тоненькі палички. Я їх розкатала і прикріпила до голови пташечки. На краєчок корони я такі кульки прикріплю. Якщо ви хочете, діти, зробити пташку іншим кольором, оздобити її іншим орнаментом, будь ласка, це ваша фантазія, це прояв вашої фантазії. Якщо ви хочете зробити не пташку, а якогось звіра дивовижного, ведмедя, лева чи ще якусь тварину, теж, будь ласка, фантазуйте, виготовляйте.
І ще я трохи оздоблю крила. Також розкачую пластилін, трішки його прогинаю і оздоблюю крильця пташечки. В кінці, діти, у мене вийшла така ось дивовижна пташка. Бажаю вам творчих успіхів. До нових зустрічей!